Бажаю здоров'я.
Вітаю.
Знову ми в гостях у підрозділу «Крила», зі мною Габі. І сьогодні Габі нам розповість дуже цікаву річ – огляд на американський карабін. Дуже гарна річ, ми постріляємо і подивимося, як він розбирається, і дуже багато нюансів, про що знають тільки військові. То поїхали.
Друзі, вітаю вас ще раз. Хочу показати вам дещо цікаве. Іноді, коли ми виконуємо наші бойові завдання, нам потрібно щось, що може зробити точний влучний постріл на великій дистанції. І не так, що туди стріляєш пів магазина чи пів арсенала всього, що є, і там нікуди не влітає. Тобто один постріл, одна ціль. Для цього військові зазвичай мають можливість і право за свої кошти придбати будь-яку зброю. Наш підрозділ зупинився на оцьому. Це славнозвісний американський Кольт. Саме ця модель – це карабін М5. Він добре знайомий, ну, взагалі знайомий цивільним, мисливцям чи військовим під назвою карабін на базі АР, а саме АР-15. Але відносно Кольта це не дуже коректно, тому що Кольт він обладає правами на АР, і він називає цю модель саме суто Colt M5. Це, як знаєте, як є машини, а є Мерседес. Це як є скрипки, а є скрипка Страдіварі. Так оце в світі зброї це Страдіварі. Тобто це дуже високотехнологічний виріб. В чому його особливості? Зазвичай цивільні карабини, які доступні до придбання, вони мають ствол, який зроблений з металу, який дозволяє стріляти тільки мисливськими набоями. Вони трошки слабіші, вони трошки м'якші, тобто там є свої особливості. М5 він стріляє військовими набоями. Так як ми знаходимося у зоні бойових дій, ну, навіть воюємо, іноді так случається, ми маємо доступ до бойових патронів, і для нас це, ну, найзручніше, що може взагалі бути. Тому цей карабін він стріляє бронебійними, повишеної пробиваємості, звичайними, ну, будь-якими типами боєприпасів, трасіруючими, бронебойно-запалювальними, тобто все, що є в арсеналі, він це може приміняти. В нашому случаї ми ще дооснастили їх, у нас декілька карабінів таких в підрозділі. Ми дооснастили їх прицільними засобами, це загонник, ну, це такий термін. В нашому случаї це восьмикратний зігзауер. Він дуже ефективний, дуже точний, і він може стріляти, виконувати функції коліматорного приціла. Тобто у нього виставляється на одиничку, він нічого там не збільшує, і він працює як коліматорний приціл. Цим можна стріляти по низько, ну, по цілям, які нерухомі, малорухомі, які, як дрони, які зависли на якійсь там висоті, ми можемо достати його одним пострілом на великій дистанції. Таке теж можливо.
Що ще з особливостей? Чим взагалі кольт відрізняється від всіх остальних? Він має управління вогнем з обох боків. Тобто шульга і правша, вони можуть однаково комфортно оперувати їм. По-друге, якщо ви не користуєтесь загонниками, у нього стандартно вже в базі йдуть відкриті приціли. Це дуже, дуже точні прицільні засоби. Ви можете вести вогонь значно ефективніше, ніж з автомата Калашникова. Це практика це доводить, і це не тільки мої слова. Ну і взагалі ергономіка, вага, тип боєприпасу, який він приміняє, він набагато кращий за автомат Калашникова, і тому ми зупинили свій вибір саме на цьому. Зараз трохи детальніше про цей витвір мистецтва. Так, я зніму для зручності ремінь. До речі, це штатний ремінь. Чим кольт взагалі відрізняється від всіх інших арок? Він одразу в базі йде вже тюнінгований, і все, що людина собі може придумати, як прицільні засоби і щось таке інше, в нього є в комплекті. До речі, в нього одна з невеликих арок, яка йде відразу з американським комплектом чищення. Це оригінальний комплект, і він зразу йде подарочний. Єдине, що ми в ньому змінили, що я змінив для себе, в оригіналі йде ручка, яка відсилає нас ще до часів В'єтнамської війни, і вона <laughs> віддає шану ще дітищу Стоунера і американським солдатам, які там воювали. Вона трошки незручна, я її зняв, поміняв на більш ергономічну. Приклад у всіх арок, це не дивина, він має телескопічне регулювання під різні антропологічні особливості солдата. Це дуже зручно. Затвор, який у нього ставиться у кольта, він зразу йде тюнінгований. Тобто ви можете його, я відстігну зараз магазин, щоб патрон. Ви можете його взводити як правою рукою, так і лівою. Ви можете з будь-якого боку це робити. Зараз він взвівся, ми зробимо холостий спуск. Запобіжник. Як я і казав, він може управлятися як з цього боку, так і з цього. Зараз, поки немає магазину, він не взведений, він стоїть в положенні сейф. З особливостей саме кольта. Ми зараз не про арки в цілому, а суто про кольти. Ствол. Внутрішнє покриття ствола виконано з використанням хромолібденової технології. Це надає стволу дуже велику міцність і дуже велику довговічність. Він не такий, не так вражений воздействию порохових газів, які потім лишаються в стволі. Всі знають, хто стикався зі зброєю, що порохові гази, вони коли остатки пороха, коли лишаються в стволі, під дією води, вони потім утворюють сіркову, як это, серна кислота, сіркова кислота, вона таке. Ну, це я вже школьний курс хімії вспоминаю. І з часом вона роз'їдає ствол. Хром-молібден, він, якщо ви навіть вчасно не встигли або немає можливості його почистити, він дуже довго опирається цій кислоті. Це дуже, це дуже круто. Цівка у кольтів, вона не стикається зі стволом ні в якій точці. Ствол вільно вивішений. Тобто він живе своїм життям абсолютно. Вона не нагрівається, ви можете вести вогонь дуже довго і руки ваші не будуть обпечені. Що ще є такого цікавого? Не як у всіх. Ну, управління завжди, як у всіх арок. До речі, ми використовуємо у нас це патрони 5,56 з збільшеної пробивної сили, з такими зеленими наконечничками. Дуже легко вставляється магазин. Це відрізняє від Калашникова, там, де треба робити оце движення крючком. Ну і в цілому ергономіка його, вона не йде ні в яке зрівняння зі зразками радянської зброї. Тепер щодо оптики, до прицільних засобів. В нашому випадку ми прийшли до того, що ми вважаємо доцільним і найбільш оптимальним використовувати загонник. Це у нас Sig Sauer, восьмикратний з функцією коліматорного приціла. Тобто, якщо бій ведеться на короткій дистанції, це не обов'язково збільшувати саму ціль, а досить позначити точку, куди ти хочеш влучити. Цей приціл, він має функції підсвітки. У залежності від пори доби ви завжди будете бачити мітку, куди вона стріляє.
Давай покажемо.
Така червоненька. І її яркість ви її можете регулювати.
Не знаю, видно чи ні.
Видно? Ну, така дуже красива картинка, коли через нього дивишся. Цей приціл має дуже надійне кріплення, він не боїться віддачі зброї, тобто він зберігає свої попередні настройки. І в комбінації з цим калібром, з цим типом боєприпасів, з цією зброєю, на наш погляд, це оптимальне поєднання. Це дуже гарний вибір. Також це гарний вибір по своїй ціні. Тобто ви знаєте, що цінники на все, що має примітку тактичне, там, військове і все проче.
Скільки стоїть цей?
Він стоїть порядка тисячі доларів, десь порядка 40 тисяч. Ну, плюс-мінус. Там нам завжди роблять якісь знижки, подарунки, все таке інше, але десь ціна коливається близько цієї відмітки.
Тобто в поєднанні з кольтом, по-моєму, Sig Sauer — це Австрія, якщо я не ошибаюсь. Тобто тут Америка, Австрія, всі страни НАТО, які нам більше допомагають. Вони всі з'єдналися у цій зброї. Щодо чистки і заходів сервісу цієї зброї, як і будь-яка американська, західна натовська зброя, ця зброя потребує більш ретельного догляду. Але в польових умовах, якщо ви там, вам треба зробити щось по-бистрому, то вона дуже легко розбирається. Тут вона вся, як американська зброя, на пінах. Ви винімаєте цей пін, вона розкривається. Повні огляди того, як все робиться, ви знаєте в Ютубі, його там море цих роликів. Хочу відмітити те, що я для себе почерпнув. Достатньо витащити один пін, приоткрити, витягується затвор. І якщо треба зробити якусь чистку в польових умовах, цього досить. Тобто промивається, прочищається сам затвор, змащується, протирається насухо, і потім в обратному порядку це все збирається. Доступ до ствола дуже зручний. Тут в комплекті той набір, що є, там є все необхідне: ёршики, шомполи, змазка, мастило, все, що вам потрібно. Тобто немає таких проблем, про які ходять якісь там слухи, що це дуже тяжко, це дуже важко, це дуже проблемно. Жодних проблем нема. Єдине, зброю треба розуміти, зброю треба кохати і відноситись до неї як до живої істоти. І тоді вона буде працювати безвідмовно, і це знаю не тільки я, це знають всі військові і цивільні мисливці.
Ну а зараз переходимо до практики, постріляємо.
Так, постріляємо.
Так, у нас починає Арден стріляти з коліна, мішень десь приблизно 100 метрів. Ну, все равно так.
Зараз
6, 7, 8.
Виставлено, коли це саме, то нормально.
Ну, это, конечно, уровень.
Ну, тут даже отмечать ничего не надо.
Ничего не надо <laughs> відмічати, ви бачите?
Да, ну цей Габі молодець.
Просто Габі в яблучко все.
Не, я просто готовлюсь к гражданской жизни, мало ли чем придется зарабатывать, поэтому я ничего не исключаю.
Ты киллером будешь или?
Кроме женщин и детей.
Все отлично, записали. Номер телефона, если что, в личку скинем.
Да.
Предохранитель тут. Ну, ось стріляв у цей квадрат. Нижче пішло. Ну, враховуючи, що я перший раз цю зброю держу в руках, не знаю, як вона стріляє. Ну,
Ні, якби тут був би противник, йому б не сподобалось.
якщо б був підар, то б йому жопа вже була. То прицільність супер.
Кстати, в морской пехоте тоже штатно кольты.
Да?
Ура! Там такой прицел, я хочу выменять на что-то. Как зарядка дневного света. Такая трубочка вверху. Так он сам по себе стоит там, наверное, трешку.
Куда ти стріляв?
Сюда.
Оно вправо вверх пошло, да?
Да, пішло.
Ну, кучно все равно. Но я же говорю, тут надо
Скучно здесь, але практика.
перестреляться, практика надо.
Да.
Ну все, главное, что оно кучно, все это. Ну, дякую, Габі, за такий огляд. Дякую підрозділу «Крила», що надають можливість показувати такі девайси вам, любі друзі. То, чесно кажучи, рекомендую цей гаджет, <laughs> да, для того, щоб знищувати саме ворога.
Девайс, я бы сказал.
А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!
Гандон.